Гра переливання води. Для гри потрібно пластикові стаканчики, на яких нанесені різні позначки рівня води, чайник з водою. Завдання для дитини. Налити з чайника воду у пластикові стаканчики до потрібної позначки. За бажанням воду можна підфарбувати. Гра «Чарівні краплинки». Для гри потрібно файл, роздрукований аркуш паперу з картинками, розведена синя фарба, рослинна олія, ватний диск, зубочистка і пипетка. Аркуш з картинками розміщуємо у файл. Ватний диск вмочуємо в рослинну олію та добре змащуємо всю поверхню файла. За допомогою піпетки в хаотичному порядку наносимо краплинки. Завдання для дитини. За допомогою зубочистки доставити краплинки, кому вони потрібні. Ти знаєш, що відбувається кругообіг води у природі. Тому пропоную друге завдання. Зубочисткою збери всі краплинки води до краплинки Варі. Ускладнення. Дмухаємо в трубочку та направляємо краплинки в потрібному напрямку.